Вітаю, друзі! На прямому зв'язку виробничий відділ TARWA. Трохи виробничої діяльності повсякденної. Як ви думаєте, що це таке? Правильно, це невивернута сумка. Зараз покажемо дуже прикольний процес її вивертання і як вона перетворюється на нормальну сумку. Робиться це за допомогою рук та ось такого жезлу, чи як воно називається. Так. Клац, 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 клац. Оп, оп, оп. Якщо ви не знали, як це робиться, це отак от і робиться за допомогою рук та таких спеціалізованих інструментів, як, наприклад, оцей тичок. Ми їм розравнюємо іззовні, і знутрі. Так. Ось так вона виглядає, коли ми її вже вивернемо, але найцікавіше в нас буде зараз. Зараз ми вам продемонструємо. Як бачите, вона ось така вся жмакана, слон жував, дід носив. Тепер найцікавіше. Ну, ви вже знаєте, да, що ця шкіра Crazy Horse вкрита парафіном спеціальним, і при нагріванні він розтоплюється на поверхні і рівномірно розтікається, завдяки чому <clears throat> вона має отаку цікаву хамелеоністу фактуру. До речі, це наша нова шкіра в моделі 4007. Це крейзік, дуже вощений і тому вважається водонепроникним. Тож шукайте на сайті і скоро побачите в комерційному ролику. Дуже класна штука і наша улюблена кишенька, щоб ваш айфончик бистренько сюди поміщався і був у швидкому доступі.